2 роки повномасштабної війни і загально 10 років військових дій на території України. Ця війна в серці Європи вражає масштабами трагедії. Мільйони людей, які вже ніколи не побачать свої домівки, бо не те, що їх будинки, а їхні цілі міста стерті з лиця землі. Більше 6 мільйонів українців стали біженцями, ще майже 4 мільйони – внутрішніми переселенцями. Десятки тисяч окупованих територій і майже 300 тисяч квадратних кілометрів замінованих площ. Отруєні водойми, ґрунти, зруйновані екосистеми. Країна, яка колись була житницею Європи, продовжує палати в горнилі війни. Експерти кажуть, що тільки розмінування територій займе понад 700 років. Це важко усвідомити. Війна – це тотальне зло, яке знищує все – довкілля, звичайний лад людини, стосунки і, найцінніше, людину. Пригадується вірш Амеліної Вікторії «Повітряна тривога по всій країні». Так, наче щоразу ведуть на розстріл усіх, а цілять лише в одного. Переважно в того, хто з краю. Сьогодні не ти. Відбій. Цей вірш вона написала 5 квітня 2022 року, а 1 липня 2023 року вона загинула через ракетний обстріл Краматорська. У письменниці залишився 10-річний син. Жодні цифри чи статистичні дані не можуть передати болю, який продовжують зазнавати українці. Наша країна великою ціною виборює своє право на ідентичність, право на демократію, на свій самобутній вектор розвитку. І ми, як місія Карітас-Спес Україна, боремось за людину, за її право жити, за її гідність і цінність. І ми можемо запевнити, що в цьому ми не самі. Завдячуючи міжнародній підтримці, ми змогли одразу розгорнути програми швидкого реагування. Це колосальна і надскладна робота. Але завдяки їй нам вдалося уникнути гуманітарної катастрофи, принаймні на територіях, підконтрольних уряду. Допомога не зупиняється не на день. Хотілося б сказати слова вдячності карітасам з різних країн, Посольствам, урядам і різним гуманітарним організаціям, які продовжують залишатися з нами. Ваша солідарність трансформується в десятки гуманітарних проєктів і програм, які відбудовують, годують, одягають, лікують тіла і душі. Дорогі, ті, з якими разом ми переживаємо цю трагедію війни. Хотів би сказати, що ми зворушені здатністю перевтілювати, переживати на любов. Це любов до своєї землі, до свого народу. Шлях, який ми пройшли, і ще, маю надію, пройдемо. В цьому також є вираз божественної дії, бо саме Божа благодать дає нам лишитися світлом і світити для інших, аби нашими діями керувала любов. Саме ця трансформація об'єднує людей в допомозі один одному, дає силу підніматися, втішати, дає силу служити і відроджувати. І на сам кінець хочу звернутися до кожного із закликом. Попри всю темінь і жахіття війни, що б не чекало нас в майбутньому, залишайтеся світлом, підтримуйте інших в час, коли насуває пітьма, бо тільки в єднанні і взаємопідтримці ми зможемо примножувати мир і добро.